Ну, у Києві стартувала одна з найвпливовіших літературно-мистецьких подій Східної Європи – книжковий арсенал. Сьогодні другий день ярмарку. Сюди йдуть не лише за книгами, а передусім за зустрічами з улюбленими авторами. Усі чотири дні фестивалю щільно розписані дискусіями, презентаціями і автограф-сесіями. Більше про програму заходу і його важливість у репортажі Ірини Кондрачук.
Хтось біжить після навчання, хтось доїжджає з роботи, а хто з іншого міста.
Волелюдні сектори мистецького арсеналу, десятки тисяч книг, що їх сюди завезли вантажівками. Тут усе – від фіксації війни до історій про кохання всупереч усьому. То що обирають українці сьогодні і чи доїхав на книжковий фестиваль Харків?
Лілія Фетісова з Луганська не збиралася витрачатися взагалі. Вдома ще не прочитані полиці книг, але тримає в руках новий роман.
Я купила Валеріан Підмогильний «Невеличка драма». Це я в TikTok побачила, хтось радив.
Він про національну ідентичність і життя під радянським чоботом сто років тому. Тоді, як і нині, все, що під грифом «українське», було на межі. Ця ж метафора – червона нитка фестивалю цьогоріч.
Бо ми всі в ситуації життя на межі. І на межі в тому сенсі, що ми живемо з великим напруженням сил. І в тому сенсі, що межа ось цього світу людей, вона йде прямо по Україні.
Понад сто видавниць звідусіль з'їхалися до столиці, щоб подолати розрив між оповіддю і мовчанням, страхом і сміхом, традицією і тим, як ми підхоплюємо її, між тими, хто в цивільному і однострої, в тилу і під постійним прицілом ворога.
Галузь несе шалені втрати. Нещодавний удар по Харкову призвів до того, що втрачено більш як п'ятдесят тисяч книжок, значна частина з яких друкувалася для того, щоб бути представленими на книжковому арсеналі.
Посохлі чорні сторінки, що вціліли, спиняють гостей фестивалю мовчки, без жодних оголошень. Їх мали б і хочуть купити, але це докази.
Спрямована атака на культурне життя України. Дуже символічно, що росіяни спочатку знищують нас, а потім знищують наші книжки про наших загиблих.
Як воно, коли твого більше нема, знає і луганчанка Лілія, тому купує саме у харків'ян.
Я і книгу хотіла, і побачила Віват, і теж захотіла підтримати.
Найчастіше тут беруть саме новинки, які ледь пахнуть димом.
Це ті дві, які вціліли після того, як вдарили по нашій друкарні, то ми їх постійно поповнюємо, поповнюємо, а вони все зникають і зникають.
На ці книги ціни нижче середніх, вони худорляві за кількістю сторінок, але точно безцінні.
Їх беруть для того, щоб підтримати нас.
Запаковуйте нам обидві.
Добре.
Усього збереглося двісті примірників із накладу «Мисливці за щастям» військового Валерія Пузіка і ще півтори тисячі із «Марах княгині Несвіцької» Олександра Ірванця.
Приїздіть, купуйте. Вже у суботу будуть автори обох книг. Ви зможете отримати автограф і фото на пам'ять. Для вас працювала Ірина Кондрачук, Євгеній Олінський. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.